А цим коротким відео хочу нагадати, що є ремінні міні-трактори, тобто з триточковою навіскою, з валом відбору потужності і з розташуванням ременів праворуч. Є в наявності шифенги 240, 244 з блокуванням, без блокування, з переднім радіатором, з боковим розташуванням радіатора, акційні, стандартні, а також є і вживані трактори Шифенг в наявності. Старт цін від 2222 доларів, звісно, за вживаний варіант. А якщо нові, то від 3100 доларів в залежності від комплектації. Але в будь-якому випадку всі трактори Шифенг комплектуються двигуном SF-138, це один циліндр 24 кінських сили. Коробка може бути 3 плюс 1 або 4 плюс 1. В будь-якому випадку у тракторів позаду є триточкова навіска, ось така. Ось так вона виглядає, є обов'язково гвинт. Може бути примусова гідравліка або стандартна гідравліка, може стояти розподільник, може стояти гідровиходи. Тобто, в залежності від ціни і від комплектації є різний стан і різна вартість техніки. Гарантія на трактори нові Шифенг 2 роки, на вживану техніку гарантія, звісно, за ворота. Якщо хочете купити трактор, дзвоніть 098 949 90 90.